За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо вас до Львова на стадіон Україна. Так, еліта українського футболу повертається на цю легендарну арену. В рамках другого туру української прем'єр-ліги зустрічатимуться Карпати та Кривбас. Два великі футбольні бренди на українській мапі. І, врешті-решт, у їхній новітній історії це перша зустріч. По флангу на свого партнера подача до штрафного майданчика, другий поверх. Виграють саме львів'яни. Але підбір за Луньовим. Луньов віддає на партнера, момент, Кемкін! Рятує свою команду Олександр Кемкін. Начебто відбилися після першої хвилі атаки львів'яни, але підбір було програно і далі Луньов віддав чудовий розрізний пас. Луньов виконує подачу, Кожушко! І ще один супер шанс для центр-форварда Кривбасу. Всього одинадцять хвилин команди зіграли, а вже два моменти створюють підопічні Вернидуба. Ще раз дивимося, акцентована подача. І знову, до речі, саме Луньов віддавав цю передачу на Олега Кожушка. Кожушко все ж таки в один дотик не зумів переправити м'яч у ворота. Ось, напевно, подібну картину ми будемо спостерігати, допоки у криворіжців залишатимуться сили ось так активно і високо зустрічати суперника. А зараз пенальті, так! В м'яч не зіграв гравець національної збірної Молдови. А ось, напевно, найкращий ракурс. Так, можна погодитися із рішенням Олексія Деревінського. Луньов проти Кемкіна. Удар! Кемкін! Але екс-захисник Дніпра один все-таки спромігся вигризти м'яч. Подача до штрафного майданчика. Романчук виграє другий поверх. Шах підбирає, Шах пробиває. Ще одна спроба. Кривбас блокує, але триває наступ. Адамюк! Адамюк! Це вже по-справжньому небезпечний момент біля воріт Андрія Кліщука. Перший реальний момент у цьому поєдинку для підопічних Лупашка. Дивимося ще раз. Юний Шах двічі пробивав, а далі Адамюк. Прорив від Підлепенця, Підлепенець і в останню мить завадили йому пробити. Шах! Артур Шах! Задоволений Владислав Лупашко, але все одно знаходить час для якихось тактичних настанов. Артур Шах, який, який знаходиться у стартовому складі винятково у зв'язку з дискваліфікацією Яна Костенка.
Не було би щастя, так нещастя допомогло. Ось так можна охарактеризувати цю ситуацію. От начебто удар в ближній. І можуть бути деякі претензії до Кліщука. Кліщук кінчиками пальців зачепив м'яч, але подивіться, от з цього ракурсу буде чудово помітно. Так, удар не в самісінький кут, але, напевно, цей удар став в тому числі несподіванкою і для самого голкіпера Кривбасу. Кидання Мірошніченка, Чачуа, Чачуа у штрафному, Чачуа прострілює. Скидка під удар. І удар відбувається два нуль. Карпати забивають. Павло Полегенько. Так увімкнулися Карпати наприкінці першого тайму. Карпати забивають двічі ще у першому таймі. І ось вона радість на трибунах. Павло Полегенько. Там рикошет, варто визнати, вплинув на цей епізод, але результат. Результат на табло два нуль. І давайте ще раз дивитися. Амбросій Чачуа тут повз м'яч махнув Бандейра. Чачуа прострілив. Скидка на другий темп від Клименка. І Клименко у цій ситуації виступає автором результативної передачі. А забиває Полегенько. Давайте дивитися з цього ракурсу, наскільки суттєвим був рикошет. Рикошет дійсно суттєвий. Перед самісіньким Кліщуком м'яч кардинально змінив траєкторію польоту м'яча. Мірошніченко, пас в один дотик від Альвареса, підбір за шахом, шах! І ще один момент для дев'ятнадцятирічного юнака і Кліщук. Кліщук рятує свою команду у цьому епізоді. Карпати розпочинають другий тайм, так неначе не було ніякої перерви. І зараз відбувається заміна у складі Карпат. Ігор Невес. Центр форвард залишає межі поля, замість нього з'являється його співвітчизник Стеніо. Ну а також Підлепенець. Підлепенець теж багато працював на команду сьогодні. Замість нього, до речі, з'являється Олег Очеретько, так? Повноцінний дебют гравця орендованого у донецького «Шахтаря», якого представили насправді тільки два дні тому. А ось за таким співом уболівальників львівських Карпат в українській прем'єр-лізі ми дійсно скучили. Леви тим часом в атаці, удар з дальньої дистанції можна добивати три нуль, але чи не було офсайду? Чачуа! Чачуа забиває, але чи буде зараховано гол? Зараз система ВАР буде перевіряти. Чачуа щось дістає, щиток і що там на щитку?
Дуже важливе послання. Дякуємо Збройним силам України. Так, звісно, не забуває ветеран Карпат, завдяки кому сам Амбросій, його команда і загалом усі гравці, всі ми можемо насолоджуватися футболом, в той час як наші мужні захисники та захисниці якраз боронять Україну від загарбників. А давайте зараз якраз стежити на предмет офсайду. А ні, не було офсайду. Навіть натяку на офсайд не було. З дальньої дистанції пробиває Альварес. Удар начебто не складний, але перед самісіньким Кліщуком м'яч відскочив від газону, і це дещо ускладнило життя для Кліщука. А далі Кліщук відбив точно на суперника. Результативним і багатим на події у нас виходить матч, але якщо хто-небудь пропустив якісь голи або не бачив, як Кемкін знову парирував пенальті, раджу вам підписатися на телеграм-канал У П Л Т Б. Зараз ще один момент добивання! Ух ти, ось це так міг бути казковий дебют для Тлумака. Драмбаєв, подача до штрафного майданчика, удар з лету, Романчук. Центральний захисник команди вже підключається до атаки, але спрямувати м'яч у площину не вдалося. Відбудеться дуель двох єврокубкових бійців від українського чемпіонату. А зараз лунає фінальний свисток від Олексія Деревінського, який сповіщає про те, що Карпати перемагають Кривбас, бронзового призера української прем'єр-ліги з рахунком три нуль. Трибуни стадіону Україна. Дебют Владислава Лупашка за рідної підтримки трибун теж вдався на всі сто. Так, Карпати здобувають першу перемогу у цьому сезоні. Кривбас зазнає, відповідно, першої поразки в українському чемпіонаті три нуль. Саме з таким результатом завершується цей матч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.